Добрий день, дітки! Послухайте, будь ласка, віршик. Хто не зна моєї ляльки, у мене лялька мов жива, як візьму її на руки, оченята відкрива. Хоч у неї й сліз немає, плаче донечка моя, мамо, мамо, вимовляє. Ну а мама в неї я. Я нове їй плаття зшила, квіти вишила на нім, бо не можна ж до бабусі йти у гості у старім. Дітки, подивіться, хто до нас завітав в гості. Дітки, хто це? Це лялька. Її звати Катруся. Катруся гарна, має блакитні очі, світле волосся та рожеву сукню. Катруся хоче з вами познайомитись.
Добрий день, я Катруся, а тебе як звати?
Дітки, дуже приємно з вами познайомитись. А наша Катруся живе в дитячому садочку і буде чекати зустрічі з вами. До побачення!